Так, усім привіт! Ви на каналі TimCraft, і сьогодні ми будемо будувати ультразахищену базу. Так, для початку нам потрібно взяти якісь предмети. Візьмемо ось так. Ще нам знадобиться, мабуть. Ну, ще якась треба буде підлога. Ми, мабуть, використаємо такі дощечки. Ми зараз можемо вже будувати. Так, будуємо далі. Тут вже готово майже. Так, тут уже є, і тепер потрібно зробити лише дах. Так. Тепер вхід. Тут робимо ми підлогу. І ще нам потрібно двері. Дивіться. Краса. Так, тепер це ми можемо поки що все прибрати і почати щось уже робити. Якусь огорожу. Нам треба, мабуть, буде обсидіант, тому що його довго ламати. О, ось і наш обсидіант. Беремо його. Так. Все.
Тепер ми можемо обсидіан ставити, починати. Десь, мабуть, ось тут. Ось так ми його будемо ставити. Фух. Нарешті. Стільки часу зайняло, ну, не зовсім багато часу, але все у нас гарно вийшло, мені здається. Тепер нам непогано, мабуть, тут було б зробити багато павутиння, так? Думаю, так. Так, павутиння у нас вже є. Це буде дуже довго. Я це вже знаю. Ніч настала. Нарешті, дивіться. Уже багато часу доволі потрачено. А дивіться, що тільки у нас є. Це, мабуть, тільки третинка реально. А може навіть і менше. Нам потрібно буде роздавач оцей. Далі, що нам ще буде потрібно? Кам'яна андесна плита теж знадобиться. А стріли ми візьмемо потім.
Так, ну почнемо. Я, мабуть, буду це робити так знизу. Бачите? Знизу по колу буде так іти. Приступимо. Тут я постійно ставлю блоки, а це постійно ламаю. Дивіться тільки на це. Дивіться, це ж навіть, можна, нічого не зробив. І будь-яка людина просто нелегко це пройде і може дістати всі звідти алмази. Ну, дивіться. Тут ще навіть нічого не зроблено, а сили стільки вкладено. Нам потрібно знову павутиння. Швиденько це буде. Ось так тут. Просто якось було недобудовано. Фух, тепер нам мені здається, що це може зайняти годину, коли я вже оці всі поставлю і буду кожне класти купу стріл. Це, мабуть, у мене годину займе. Головне, щоб вони ж усі дивилися прям так рівнісінько вгору. Ну, ви можете дивитися, а я продовжу.
Ура! Дивіться на це тільки. Ой-ой-ой. У мене пальці почервоніли. Постійно натискати на мишку. У мене ще стільки роботи, все треба заповнити стрілами, уявіть. Ой-ой-ой. Я, мабуть, в кожний буду кидати по стаку, бо в кожний кидати по 9, це займе в мене 10 годин. Ні, це якщо в одну я буду кидати по 9 стаків, то це займе в мене 9 годин. А якщо я буду кидати по одному стаку стріл, тоді всього 1 годину. Ну, почнемо. Так, зараз для початку ми знайдемо ці стріли. Тут же вони, так. Ось так. Зараз ми приберемо. І це займе в мене дуже багато часу. Наприклад, дивіться, мені знадобиться стільки стаків стріл, скільки ви бачите тут роздавачів оцих. Це буде дуже довго. Як вам? У мене вже впали, заморився в цю кожну класти купу стріл. Це стільки реально часу зайняло. Але це ще не все. Потрібно робити наступний слой. Я вже здогадуюся, яким у нас буде наступний слой. Нам знадобиться багато килиму. Прям дуже багато. Різних кольорів.
Магма. Тепер усе це нам потрібно в магму. І продовжуємо просто неймовірно довго ламати блоки. Так, ми тут продовжуємо робити. Так, ставимо блоки. Пройшло купа часу, і нарешті ми зробили цю яму. Але ми ще взагалі не закінчили. Тепер мені потрібно оце все заставити магмою. Ось так. Дивіться на це тільки. Фух, це мене стільки часу зайняло все це. Просто ось так по колу все розставить. Чесно кажучи, найменше часу. Дивіться, що в мене зайняло. Будування оцього будинка. Це було швиденько. Обсидіан типу не дуже довго і павутиння таке. Довго було тут ламати блок. А. Людина, хто ти такий? Гей. Скажіть чесно, ви колись бачили таких мобів? Що це взагалі таке? Скелет з гарбузиком на голові? Де тут де ж навіть нема гарбузиків? Ой! Це чи зомбі з гарбузом на голові? Ножиці.
Ні, їх не можна підстригти. Дивіться, тут реально купу оцих скелетів. Ти нормальний скелет, а ти ні. Ну дивіться, просто скелети з гарбузиком на голові. Так, ну все, тепер нам потрібно це все заставити різнокольоровими килимами. Почнемо ми десь ось тут. Ось так, мабуть, ми будемо це робити. Чи як ще? Мабуть, ось так. Ось так це у нас буде червоний. А де я зроблю другі кольори? Нам тут потрібно трішечки блоків магми зламати. Для того, щоб ми могли, якщо, наприклад, от на один колір ми зможемо стрибати і не отримувати урон. Так, треба зараз просто постаратися усю магму прибрати. Ну, не прямо усю, але та, яка не закрита, нам потрібно прибрати.
Дивіться, як у нас вийшло. Просто отак. Супер. Стільки часу потрачено. Вже, мабуть, години в сумі півтори, може навіть і дві. Щоб усе це викопати, поставити блоками, може поставити стріли. Так, і тепер у нас буде вже останнє відро лави. Ось наше відро лави. І якби ми це все робили у виживанні, то нам би знадобилося 10 тисяч відер лави. Дивіться, ну це, чесно кажучи, не зайняло в мене багато часу. Мабуть, хвилини 3, 4, 5. Дивіться, ось так.
Бачите? Зачекайте. Ой. Я дещо забув зробити ще. Це ще не все. Мені треба ще взяти багато кам'яних плит і їх всіх отут розставити. Дивіться, що у нас вийшло і на що я потратив більше 2 годин. Дивіться. Давайте глянемо, що я зробив за весь цей час. Посередині у нас, ну, будиночок, він ще не готовий трішки. Поки окружений обсидіантом і павутинням. Тут, якщо я сюди наступлю, якщо наступлю на оці всі плити, тоді полетить стріла. А це ось така річ, що під ним магма. І я так буду йти отримувати урон. А під деякими немає магми. Ось так воно працює. І ще звичайна лава. Ось така вона. Тут маленький простір. Можна було б зробити в блока 4 або навіть і в 5. Дивіться. Зачекай. Ось. Ви цього не бачили. Чекайте. А я, мабуть, їх без прискорення. Ось так краще. І ось так воно у нас вийшло. Фух. Ну, значить, усім до побачення, і ми вже зустрінемося у наступному випуску. Усім до побачення.